Очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак передав ключі від новеньких швидких представникам обласного центру екстреної медичної допомоги. Загалом тридцять шість машин, які придбані державним коштом. Автівки оснащені всім необхідним для порятунку життя – дефібриляторами, моніторами пацієнта, кисневими балонами та апаратами штучної вентиляції легень.
Сьогодні наші екстрені швидкі медичної допомоги ми передали тридцять шість автомобілів, двадцять один з яких реанімобіль. Ці автомобілі були придбані були за кошти держави. Дніпропетровщина є медичним хабом. На Дніпропетровщину зараз перебуває більше всього переселенців. Впевнений, що ці швидкі, які сьогодні нам передали, врятують не одне людське життя.
З початком повномасштабного вторгнення навантаження на наші бригади швидкої зросло вдвічі. Вони допомагають місцевим мешканцям, переселенцям, пораненим. Долають тисячі кілометрів, аби вчасно бути поруч зі своїми пацієнтами.
Служба екстреної медичної допомоги, безумовно, в першу чергу це наш золотий фонд, це люди, водії та медики екстреної медицини. І друга складова – це автівки, машини санітарні, автівка екстреної медичної допомоги. В Європі використовує служба екстреної медичної допомоги автівки протягом двох років, тоді вони переходять на більш низький рівень експлуатації. Ми наближаємося до цих стандартів і, незважаючи на те, що у двадцять першому році було стовідсоткове оновлення санітарного транспорту нашим центром, але сьогодні такі навантаження, сьогодні виклик може складати до тисячі кілометрів. Сьогодні ви знаєте, з чим стикається і вся держава, і наша служба. Тому вже протягом двох років у нас є санітарний транспорт, який пройшов понад двісті-триста тисяч кілометрів. Тому ця подія сьогодні надважлива. Не дуже велика різниця, оскільки і автомобілі типу Б на них також рятуються життя. В реанімобілях є апарат штучної вентиляції легенів для довготривалої вентиляції і транспортування, евакуації найтяжчих і цивільних, і військових поранених.
На якій машині вирушаєш на виклик – важливий фактор, каже завідувач однієї з підстанцій обласного центру екстреної медичної допомоги Максим.
Медичний транспорт – це, ну, головне, що відрізняє нас від лікарів відділень інтенсивної терапії. Тобто, як дуже правильно казала одна із очільниць Департаменту охорони здоров'я свого часу, реанімація – це не стіни, це ставка реаніматолога. Точно так і в нас. Оскільки ми їздимо на автомобілях екстреної медичної допомоги, то це вже маленьке реанімаційне відділення, яке оснащено, ну, просто я маю з чим порівнювати. Я в цій службі працюю з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли прийшов ще фельдшером. Це, ну, земля і небо.
Кожна бригада екстреної медичної допомоги області щодня робить десять-п'ятнадцять виїздів.